Слава Ісусу Христу! Всіх вас вітаю. Ми маємо сьогодні катехізацію дорослих і маємо сьогодні нову тему. Говоримо далі про шлюб, про подружнє життя. Минулий раз ми говорили на тему «Шлюб – це служіння», а сьогодні трошки поговоримо про кризи чи страждання, або можемо тут так тему назвати «Шлюб – це удосконалення стражданнями». Коли якісь негаразди життєві, а вони є в кожного, і ті, хто є в шлюбі, знають, що негаразди є. Як би не хотілося нам без них, але негаразди є присутні, є різні проблеми. Коли виникають такі якісь ситуації, якісь клопоти, ми кажемо, ну Боже, я такого не хочу. Я такого не планував. І... Але це не, це не забирає проблеми. Тобто, чи я хочу, чи не хочу, страждання, труднощі, проблеми приходять. І дуже добра є рекомендація тим, котрі хочуть лише одружитися, або вже є одруженими, будувати своє життя згідно Божого Слова. І конкретно апостол Яків каже так. «Уважайте за найвищу радість, мої брати, коли підлягаєте різноманітним спокусам. Ви знаєте, що іспит вашої віри виробляє витривалість». Це Якова, послання апостола Якова, перший розділ, другий, третій вірш. Ну, можемо сказати, прочитавши такий текст, сказати, гарно каже святий Яків, правда? Гарно, що радість, коли під, радуватися, коли піддаєшся різним спокусам, бо це виробляє витривалість і так далі. Але застосувати це на практиці набагато важче, ніж сказати, що файно сказано. Що означає це слово «уважайте»? Апостол Павло каже, уважайте за найвищу радість, коли піддаєтеся або підлягаєте різноманітним спокусам. Воно стосується внутрішнього бажання серця чи розуму, яке дозволяє випробовуванням чи обставинам виливати на нас, впливати, перепрошую, на нас або позитивно, або негативно. Тобто слова апостола Якова можна би було сказати по-іншому. Налаштуй свій розум так, щоб приймати проблеми як щось, як таке, що потрібно прийняти. А навіть налаштуйся так, щоб приймати проблеми так, аби радіти цим. І це глупота, бо ми не хочемо проблем, ми не хочемо труднощів. Ми хочемо від них ся збавити. От сьогодні маємо день великого Божого пророка Іллі, і будемо чути в першому читанні зараз на літургії, будемо чути, що апостол Павел скаже так, що Ілля, пророк, був такий самий чоловік, як ми.
Він так скаже. Тому що не уникнув страждань, хоч був пророком Божим, хоч був праведником. Не уникнув страждань. Бачите? І апостол Яків про це теж говорить, так? Ви маєте можливість вирішувати, якою буде ваша позиція, тобто як сприймати це, що приходить якась проблема, якась трудність. Можна прийняти цю ситуацію двояко. Наприклад, ужас, це все, це конець, це взагалі, це останнє, що би я хотів, щоб це стало. Або ставити запитання, ну чому це тепер, чому це з нами, чому це з нашим шлюбом, чому це в нас криза, так? Є також інший спосіб сприйняття, наприклад, проблеми. Наприклад, так, я цього не хотів, щоб так сталося, я не хочу, щоб було так, але надіюся, що буде з того краще. І зроблю, пошукаю різні варіанти можливості, щоб впоратися з тим, що тепер маю. Ніколи, дуже важливо, так, не потрібно заперечувати образи або біль, <clears throat> через які, наприклад, подружжя проходить. Слава навіки. Натомість важливо запитати себе, чого я з цього можу навчитися, тому що дуже добрим вчителем, дуже добрим вчителем є наш, наш життєвий досвід, і дуже добрим вчителем є навіть наші випробування. В них ми дуже много вчимося. Випробування – це так, як жорна, це так, як прес якийсь, які допомагають, які, е, ну, які болісними, але через них ми дорослішаємо, ми дозріваємо, ми стаємося сильнішими. І дуже важливо, так, питатися, що я можу в цій ситуації зробити, або що я можу навчитися з цієї ситуації, як це я можу використати на славу Божу. І та часова форма «уважайте», що каже апостол Яків, вказує на рішучу дію. Тобто, е, хтось каже, ну, та мені треба здатися, це велика проблема, ну, таке життя, ну, та що зробиш, ну, то таке життя, бачите, ну. Е, і, і це не є акт смиренності, це не є смирення, це обман. Насправді, часова форма дієслова «уважайте» вказує на те, що ми покликані докласти деяких зусиль і піти проти своєї природної схильності ставитися до випробувань як до чогось такого, що мені не треба, як до чогось негативного. Потрібно сказати собі, гадаю, що є кращий спосіб приймати це і просити Господа, наприклад, Господи, я справді хочу, щоб ти мені допоміг подивитися на цю проблему по-другому, по-інакшому. Необхідно часом багато докласти зусиль, але це допоможе справді конструктивніше реагувати на труднощі. Тобто з них виходити вже з досвідом сильнішими, міцнішими і, на кінець, не знищеними.
Якщо я дозволяю, щоб мої страждання, дозволяю собі вчитися на своїх тих труднощах, які часом приходять і не від мене залежать. Я не знаю, захворіла дитина, наприклад, і ясно, що від цього страждає сім'я. І це, не, це мені не підконтрольно. Або народилася дитина хвора. І з цим ніч не зробиш. Або ти це не сприймаєш і живеш у бунті, або ти це вчишся приймати і вчишся, як з цієї ситуації, що я можу зробити, що від мене залежить. Це до прикладу, так? Бог дав нам можливість і свободу вибирати навіть, не лише взагалі вибирати, але вибирати навіть, як реагувати. Реагувати, наприклад, на несподівані проблеми, котрі трапляються часом на нашому шляху. Можна всім серцем прагнути, щоб певна подія ніколи не трапилася з нами. Ну, ми всі хочемо, щоб з нами не сталася біда. Ну, хто хоче? Ніхто не хоче, щоб з ним стала якась трагедія, якась, якась трудність, якась біда. Але ми не можемо змінити того факту, що стається прикрощі різні, так? Стається. Без того, щоб ми хотіли, чи би ми не хотіли. Бо є речі, котрі від нас не залежать. І коли подружжя переживає важкі часи, то в тому періоді може побачити, що Бог приготував не лише ці спокуси і випробування, але Він також дає відповідні ресурси, дає потрібні сили на свій час. Так, як каже нам Слово Боже, що Бог нікому не дає випробовування понад його силу. Лише стільки, скільки він може пройти, скільки він може е, прожити, витримати. Під час великих або навіть малих криз у сімейному житті кожен відчуває біль. Але розділений біль, тобто коли я з кимось переживаю ту саму біду, ту саму прикрість, є слабшим, бо він є розділеним. Біль пережитий наодинці, на самоті є сильніший. І та шлюбна присяга, котру складають молодятка, і всі так там сльози пускають на тому вінчанні, і то так красиво виглядає, і так фотки красиві роблять. Насправді та обіцянка, обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух, жінка додає, насправді є присягою і обіцянкою страждати разом. Тому, наприклад, в деяких варіантах, в інших обрядах, в нашому обряді цього нема, але ви це можете побачити, наприклад, в американських фільмах, і в щасті, і в горі, що тебе не залишу, там, і так далі. Тобто, складаючи присягу одне одному, фактично подруги обіцяють разом не лише радіти, але разом і страждати, проходити через спробу.
І не лише в щасті, але також і в горі, так, як в деяких це обрядах звучить. Подруги обіцяють страждати разом. Це зрозуміло, тому що людина, з котрою ви одружилися, рано чи пізно буде зазнавати болю протягом життя. Різного. А позаяк ви дали обіцянку бути разом, то значить разом будете ділити і біль також. Тому шлюб, по суті, якщо так сказати, згідно цієї теми, це життя розділеного болю. Не хочу сказати, що шлюб – це тільки біль. І все так погано. Але ви самі знаєте з досвіду, що в шлюбі часом доводиться різні прикрощі проживати, різні страждання, випробування часом навіть. І, і тому це життя в шлюбі – це життя розділеного болю. Це розділене страждання є привілеєм, послухайте, привілеєм. Це наше служіння одне одному. Так, що, на, що в трудну хвилину, так? І часом я це, наприклад, пояснюю тим, котрі є молоді і дуже, дуже швидко хочуть одружитися. Ні? Ну, то дуже добре, що ви, ви ся любите і, і ви хочете одружити, але питання, і стоїть великий знак питання, якщо він попаде в Д Т П, або йому, не дай Боже, ампутують ноги, чи ти не його не лишиш потім? Або питання, як вона поправиться, набере вагу, або, не знаю, стане щось щось з нею, а ми від цього не застраховані. Ніхто. Чи ти будеш служити потім? До кінця днів, ціле, ціле своє життя присвятиш тій людині, будеш їй допомагати, їсти, готувати, давати, служити, будеш це робити? Бо ми, ми входимо в шлюб не лише, хотіло б щоб було все так, як у фільмах, знаєте, таких мелодраматичних. Але на кінець приходиться жити, і буває класно, але буває періоди, де дуже, зовсім не, не переливки. Бувають трудні періоди, бувають кризи. А, а, а бувають різні трагедії, не знаю, аварії, ну то, що я говорю, і різні ситуації бувають. І тоді це випробування відразу показує, що там насправді було, чи там була любов. І потім дивишся, фотки були там кільканадцять років тому, викладали, такі гарні, там цілувалися, казали, що це любов на все життя, а на кінець розійшли, бо, бо не зійшлися характерами, розумієте. А не тому не зійшлися характерами, бо не хочуть служити насправді. Немає там любові, є тільки почуття. Є тільки почуття всього-навсього, які минають, проходять, да? Які є мінливими. Тому, власне, розділене страждання відображує подружнє життя як дар. Так? Тобто, що ми хочемо разом ділити всі наші труднощі. Так? Тобто, ми в шлюбі стаємося досконалими або удосконалюємося завдяки е, пробам, завдяки випробуванням, завдяки тому, що проходимо через труднощі і проходимо разом. Тому е, в шлюбі легше в тому плані, що ти проходиш через випробування, через страждання не сам. Якщо двоє готові розділяти болі, страждання одне одного разом і нести тягарі одне одного, як каже святий Павло, то таке подружжя насправді є християнським, таке подружжя може встояти. Так? Тому, тому шлюб це удосконалення стражданнями. Так як коли е, камінь, діамант, який, щоб він був блискучим, гарним, його так відшліфовують. Або, наприклад, та глина, котра, котра є просто болотом, і гончар її там мне з усіх боків і робить з неї гарну форму. І це, ну, болісний процес для глини, так би мовити. Але виходить щось прекрасного. Щось подібного в нашому житті, особливо подружжі. Є труднощі, котрі нас шліфують, гравіюють, і на кінець виходить щось фантастично прекрасного. Якщо піддаємося на це, не втічемо від страждання, не, не забуваємося, відчужуємося, але коли проживаємо їх разом, на кінець виходить щось неймовірно прекрасного. Стаємося досконалішими і одне одному можемо в цьому справді допомагати. Кожне подружжя покликане, аби допомагати одне одному у, в удосконаленні. Тобто не створювати проблеми, щоби другого там шліфувати, але навпаки, допомагати, підтримувати одне одного, нести, розділяти страждання разом, аби з того щось могло получитися справді прекрасного.